Тільки ми відійшли від Samsung Galaxy S двадцять три Ultra фейкового, як поперло в мене коменти. А є ще ж Samsung телевізори на Android. Е, і, е, знаєте, за такою сладкою ціною, що просто неможливо втриматися, ви їх купуєте, це теж Samsung з реклами. Наприклад, там чотири ка телевізор Samsung на сорок два сорок три дюйма за шість чи сім тисяч гривень. Але дешева рибка, е, якась не дуже добра юшка. Тож на каналі Технозон Україна подивимось, що то за фейковий Samsung чи не фейковий Samsung. Поїхали. Слухайте, на O L X а, дуже часто їх можна знайти саме на O L X. І це, знаєте, вони пишуть скидка, мега скидки, а ну так, дві тисячі гривень, телевізор Samsung тридцять два дюйми на чотири ка, тридцять два дюйми за п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, то таке собі. А потім у нас за п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять Корея. Тут дуже важливо, щоб ви розуміли, що це Корея, Корея. Це як Samsung Galaxy S. А слухайте, а ви підписались на мій канал? Натискаємо дзвоник, підписуємось, поїхали далі. А, сорок п'ять дюймів Samsung чотири ка ейч ді ар на Android тринадцять за сім тисяч сімсот сорок дев'ять гривень. А потім зі складу. І тут, знаєте, таких Samsungів за сорок п'ять, сорок п'ять дюймів на Android одинадцять дві тисячі двадцять третього року. І для мене перше питання, коли це Samsung почав робити на Android телевізор? І основна, оце основний момент, який вони кажуть, коли ти їм дзвониш, ми зараз подзвонимо і навіть замовимо, мабуть. Вони кажуть, що це для ринку Кореї. Ну, давайте почнемо руйнувати цей міф саме з ринку Кореї. Я зачитую, в мене є відповідь авторизованого центра е, Samsung, де вони пишуть, ну, переводжу вам, бо записав у англомовну підтримку. Для ринку Кореї Samsung е, в, в, пропонує широкий вибір моделей телевізорів, включаючи моделі усіх цінових категорій і розмірів. qled телевізори Q дев'ятсот B, Q вісімсот B, Q сімсот B, OLED S дев'ятсот дев'яносто п'ять B, S вісімдесят B, S сімдесят P і L E D телевізори A U дев'ять тисяч, A U вісім тисяч, A U сім тисяч. Потім The Zero, The Frame і The, The Serif, The Sheriff. Ніяких телевізорів на Android Samsung не випускає. Як така фраза, фраза така, включно рин, на ринок Кореї. Тобто туди йдуть звичайні Samsung на Tizen. І Samsung дійсно випускають на Tizen. Але вони тут наводять якісь картинки. І це картинки, начебто, ну знаєте, вони наводять рекламну картинку з тонкими рамками, а тут якась фігня з тонкими, з товстими рамками, як, якимсь звичайним андроїдом, як дешевий ті ві-бокс виглядає. І знаєте, Samsung, Samsung. А який же ж номер моделі? Чому вони ніколи не кажуть, який номер моделі? Техногурт продає. Дзвонимо. О, дзвонимо, дзвонимо. А ну-ка, нуль шістдесят три. Давайте так. Ой, не будемо розповідати, бо ще пожаляться, скажуть, що ми їх обманюємо. Та ні, хлопці, ніколи ніхто нікого не обманює. Це все у нас у вільному доступу інфа на O L X. Давайте слухати.
Алло?
Доброго дня!
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, телевізор Samsung сорок п'ять дюймів шукаю для ма-, для матусі своєї. Тут бачу, у вас Samsung продаються.
Так.
А то е, Samsung на Android. А вони що, на Android щось випускають?
Ну, якщо репліка, то так.
А це репліка, це не оригінальний.
Так, так.
А, зрозумів. Та ні, не оригінальний мені не цікаво. Я хотів оригінальний Samsung. Дякую. Дякую. Ну, цей сказав, що репліка. Добре, добре. Шукаємо далі. Чесний продавець, ладно. Цього, цього ми відпустимо. Давайте далі. Samsung чотири ка ейч ді ар. Бо саме мені скаржились люди, які набували на, е, ну, вони... Ой.
Ой, кажется.
<laughs> Вони саме натикалися на тих, хто казали, що це оригінальний Samsung. Шукаємо далі, шукаємо. Android тринадцять, там був одинадцятий, тут тринадцятий. Тут теж е, жодного, ну, звичайний якийсь.
Алло?
Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а я матусі телевізор шукаю. Тут на, на, ваше, на вашу об'яву побачив телевізор Samsung чотири ка, і тут у вас різні модельки є.
Да, тридцять два шість триста п'ятдесят, сорок два вісім п'ятсот, сорок п'ять вісім дев'ятсот.
А мені тут у вас є сорок п'ять, п'ятдесят дюймів. Є такі?
п'ятдесят дюймів немає, є лише сорок п'ять.
сорок п'ять. А скільки коштує сорок п'ять?
вісім дев'ятсот.
сім дев'ятсот. Це в нас Samsung?
Так, Samsung на останньому андроїді двадцять третього року випуску.
А Samsung випускає на Android? Бо я щось не бачив, що там Android.
Да, він на андроїді.
Ага. А це оригінальний Samsung? Бо я щось перший раз чую про Android.
Виробник Корея.
Ну так, ну, так правильно, Samsung це Корея.
Ну от, на андроїді.
Так оригінальний чи ні? Що я щось не зрозумів.
Ні.
А, ні. Ага. Та ні, мабуть, мабуть, відмовлюсь. Дякую.
Ну добре, давайте, до побачення.
Дякую. Бачили, як вона неохоче казала, що ні. Що не оригінальний. Прям, прямо так намагалася.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, телевізори Samsung.
Діагональ яка?
Е, а які у вас є? Я бачив сорок п'ять.
тридцять два, сорок два, сорок п'ять.
сорок п'ять. А скільки сорок п'ять коштує?
вісім дев'ятсот.
вісім дев'ятсот. вісім дев'ятсот, вісім дев'ятсот. А що то за модель така? вісім дев'ятсот.
Це остання модель на останньому андроїді.
А Samsung на Android випускає?
Ну, є на андроїді, є на Tizen.
Ага, то, тобто це оригінальний, так? Мабуть, для якогось ринку, не знаю.
Так.
Добре, а як замовити?
Просто називаєте дані, відправляємо без передоплати, вся оплата при отриманні.
Угу. А запишете, будь ласка.
Так, звичайно, вам сорок п'яту?
Так, мені сорок п'яту, бо сорок друга та сорок, тридцять друга та замала для матусі буде.
Зараз хвилину спишу. Добре, сьогодні відправимо, завтра до години дванадцятої.
О, дякую, тут же завтра буде. Дякую, дякую.
Так.
А я ж, е, а що там у комплекті є?
Е, телевізор, е, інструкція, е, підставка тої сніжки, пульт.
Ага. Уявляєш? Тобто він каже, це оригінальний Samsung. Є на Tizen, на Tizen, а є на Android на тринадцять. Ось так. Дуже цікаво. Ну, подивимось. Завтра отримаємо чи післязавтра. Тож, давайте так. Я розумію, що ви всі ведетесь на цю тему дешевих Samsung. А знаєте чому? Я ж е, далі вам покажу. Ми, ми ж поїдемо розпаковувати, я вам покажу. Коли я намагався знайти модель цього телевізора, я не міг її знайти. Її ніхто не надає, вони називають якісь цифри. Я знайшов е, у одній об'яві е, цю модель. Вона позиціонується як U, ну вона є і ю тридцять чотири ес два нуль, і ю сорок три ес два сорок два ес два нуль, і ю сорок п'ять ес два нуль. Вона йде саме так. Якщо ми підемо на Display Specification, тут є уся ланка телевізорів Samsung двадцять третього двадцять другого року, ми можемо перевірити. Ніякого ю ес, ні сорок три, ні двадцять два, ніякої немає. Є ю ен, ю е, а, із U серії, є в нас а, ще яка ю е, ю ен, кю ен, кю е, кю джі, джі к'ю, і Q E, Q E, Q E, Q N і все. Більше ніяких телевізорів Samsung ні на якому Android тринадцять не випускав. І не випускає. І не планує випускати. Те, що вони відмовились від, а, а, скажімо так, від Tizen у своїх а, смарт-часах, оце, ота, о, це отой, знаєте, а, я колись розмовляв з одним таким продаваном, і він казав, та ти ж чув, що вони навіть на смарт-часах відмовились від Tizen, вони використовують Google тепер, Google Wear, O S, і нічого подібного. Тож, давайте так, підписуємось, а ми їдемо вже коли отримаємо, і е, там просто на телефон знімемо і викладемо вам. Тож, поїхали. Ну що, те, що я і казав, <laughs> ю а сорок п'ять ес два нуль зашифрували, це, цієї серії у Samsung немає зовсім. Це по-перше. По-друге, жодного надпису Samsung тут зовсім немає. Це не Samsung. Це не Samsung, сорок п'ять дюймів. ю ейч ді Procession, ейч ді ар, Smart Sync, Slim Design.
Момент.
Сер... А як це сертифіковано? <laughs> чотири ка, Ultra ейч ді Connected. <laughs> Це як? Під'єднано? <laughs> Ой, ладно, зараз подивимося, що це таке. Ну що, Samsung? Ні хрена. Це не Samsung, оце якесь неподобство. Це, це навіть, я не знаю, це так, такий дешевий пластик. Це ганьба.
Ганьба.
Так, це ганьба. Дивіться <laughs> на цю наліпку.
О.
Вони навіть наліпку не могли нормально при... приклеїти. Смартфон, а це що означає? Буханемо чи що? <laughs> Samsung. О, ну, зрозуміло, це звичайна наліпка. Ой-ой-ой, а що з кольорами?
М.
Так це повинно бути е, червоним. Тут червоний, він як рожевий. Оця штука, вона просто наліплена на двосторонній скотч. Дивіться. Це просто якась фігня. Просто фігня. Ай-яй-яй-яй-яй. О, дивіться. Е, зараз начебто білий. Заходимо в бік, йдемо, і воно рожевіє. Повністю рожевіє.
Дивись. Іди подивись. Дивишся прямо, начебто білий, так?
Ага.
Почни під кутом дивитись у сторону.
А он что вырубил? Сейчас.
Під кутом на білий.
А, все, он все ро- розовый.
Це він рожевий стає.
Ммм, так это Lesbi Edition?
Повністю. Так ні, він в інверсію уходить. Він в інверсію уходить. Ну це, я не знаю, камера, камера передасть. Слухай, що це таке? Wisdom Share. Який це Samsung? Ви що шуткуєте? Коді? Який Коді? А саме цікаве — це пульт. Це знаєте що? Це ел джі Smart Remote. Ну це, звісно, підробка під ел джі Smart Remote. Але чому він йде із Samsung? Це, <laughs> це ел джі, підробка під ел джі-шний пульт. Коротше кажучи, і розподільча здатність тут не чотири ка. Повірте, просто не чотири ка. Я зараз вам сфотографую це, і ви подивитесь пікселізацію. Тобто це просто... Я далі навіть дивитись не буду. Ой-ой-ой-ой-ой.
Что там?
Та воно його торкаєшся, воно, а воно, знаєш, як...
А.
Е, я не знаю, а... Та ні, давай його складати, ну його к чорт, до чортової матусі, бо, чесно кажучи, я дуже боюсь цього телевізора. Дивіться, які тут в нас артефакти є. У-ху-ху-ху-ху. Ось таке оманюють наших співвітчизників. Який це Samsung? Ви знаєте, скільки коштує Samsung? Якщо подивитись на маркетплейсах, то сорок три, сорок п'ять, ну сорок п'ять немає Samsung, сорок три дюйма будуть коштувати десь п'ятнадцять тисяч гривень. шістнадцять тисяч гривень, навіть тридцять два дюйми будуть коштувати мінімум одинадцять з половиною тисяч гривень. І це офіційний Samsung <laughs> від Samsung для ринку Кореї. Бо тут, чесно кажучи, я навіть не захотів дивитися далі. Тут ти його відкриваєш, оце, е, оця, цей надпис, який приліплено на е, двосторонній скотч, звичайний. Це якість зборки, коли ти його вмикаєш, цей екран, який просто-напросто, знаєте що, у вас начебто білий колір, ви дивитесь під кутом маленьким, десять-п'ятнадцять відсотків градусів, і все, він рожевий. Він двадцять п'ять-тридцять градусів, і вже він йде у інверсію. Це ж сама фігова матриця, яка може бути. Який там чотири ка, там якби Full ейч ді було. Це просто наїдало. Ці е, телевізори брати не можна. Це не Samsung. Вони навіть, якщо враховуючи, враховувати, що вони коштують дешево, вони не коштують тих грошей. Він не коштує дев'ять з половиною тисяч гривень. Тож, ми е, з вами розуміємо, що це, знаєте, без лоха і життя погане, тому чи лох не мамонт, лох не вимре, але не будьте лохами. Я в вас вірю. З вами ваш Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.